У Черкасах станція прокату САП «Дощок» раз на тиждень влаштовує безкоштовні катання для чинних армійців, ветеранів, а також членів сімей загиблих, зниклих безвісти і полонених військовиків. Весь свій прибуток прокат уже давно віддає на ЗСУ, але його власники вирішили і ще й потурбуватися про ментальне здоров'я захисників і їхніх рідних. Як допомагають у цьому прогулянки водою, розповість Станіслав Кухарчук.
Доки всі відпочивають, Максим працює. Хлопець-інструктор на черкаській сапстанції. Серед його обов'язків обслуговувати надувні дошки і робота з відвідувачами. Цього разу їх чимало, та й люди особливі.
Всі сапи сьогодні будуть на воді. Чекаємо зараз 5-ї години і всі просто виходимо на воду всією групою.
Такого масового одночасного виходу на воду тут давно вже не було, каже співзасновник станції Олександр. У групі близько 30 осіб. Це чинні військовики, ветерани російсько-української війни та рідні загиблих і зниклих безвісти бійців. Спеціально для них прокат влаштував безкоштовні прогулянки на дошках. Сапстанція уже третій рік віддає майже весь свій прибуток на ЗСУ, але її засновники вважають, що роблять замало, тож долучились і до такої ініціативи.
Скажімо, гарні речі треба робити завжди. Тут не те, що там замало чи забагато. Ми зараз починаємо розширяти кількість команд, які працюють в даному руслі, збирають військових, їхні родини, така як Ветеран Про, наприклад, така як Торс, реабілітаційний центр. От, що одна команда, що інша приводить тих хлопців, дівчат, з якими вони там працюють, і приходять до нас, займаються таким дозвіллям.
Кому треба жилети?
Останні інструктажі перед запливом, перевірка заходів безпеки і нарешті на воду. Людмила тут уже вдруге. Каже, прогулянки на дошці допомагають заспокоїтись, хай і ненадовго. У травні цьогоріч на Курщині зник безвісти її рідний брат. І постійні думки про нього відтоді не полишають.
Дуже важко. На жаль, я лишилась сама в цілому світі, в мене нікого немає, тому це тяжко. Треба якось трошки соціалізовуватися, бо якщо замикаєшся, то...
Настрій учасників запливу змінюється просто на очах. Життя пані Тетяни після загибелі сина – суцільні страждання. Вона мати героя України Назара Бережного. Той загинув під час оборони Авдіївки. І відтоді жінка шукає сили, аби просто жити далі. І, схоже, знайшла, коли долучилась до заходів ветеранського простору.
Саме головне, що у мене з'явилась посмішка. Я зараз як дитина радію, розумієте? Кожному дню сонечку, ці водички, пташкам, які вранці співають, я їм радію. Почалося нове життя.
Є.
Пані Оксана поспішає зафільмувати кожну щасливу мить учасників запливу. Саме обласна ветеранська організація, яку вона представляє, і зібрала цих людей на водну прогулянку. Жінка і сама мати полеглого захисника Маріуполя, тому знає, з яким тягарем живуть рідні. Каже, головне не залишати їх наодинці із власним болем.
Зазвичай, коли до нас приходять і перше наше знайомство відбувається в просторі, саме більше те, що я чую особисто від цих людей, що залучайте нас, будь ласка, запрошуйте нас. Я про цей стан завжди кажу, що це зграя своїх, коли ти знаходишся саме своїми. І це дуже важливо, і це необхідно.
Тому такі безплатні прогулянки на сап-дошках прокат відтепер влаштовуватиме раз на тиждень, аж доки триватиме пляжний сезон. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.